Пацієнт пан Витвицький помер. Лікарю, я не розумію, він такий молодий. Що сталося з цим хлопцем? Це новий невідомий вірус. Людина спокійно собі живе, ніяких скарг, а в один день просто опиняється на цьому місці. Ніколи не міг подумати, що він дійде до України. Невже у цієї хвороби навіть симптомів ніяких нема? Це ж неможливо! Світова медична асоціація вводить надзвичайний стан у масштабах всієї планети. Кажуть, ситуація настільки критична, що деякі світові лідери вже готують для себе ракети, щоб полетіти на Марс. Якщо ми не переможемо цей вірус, люди як вид просто зникнуть назавжди. Купа витрачених грошей і зусиль. Все дарма. Проте деякі підпільні вчені, здається, знайшли щось спільне між цими хворобами. Боже, лікарю, і що це? Припущення дещо безглузде, але кажуть, що всіх пов'язує те, що вони тоннами переглядали всяку кринжу в соцмережах. Я маю поширити це серед людей. Геть з дороги, смеркачі! Терміново викликайте всі служби, які тільки існують. Пацієнт з невідомою хворобою покинув лікарню. Код червоний, нам кінець, бо я повторюю, код червоний. Як бачите, я заради вас навіть ожив та втік з лікарні. Так що попрошу поваги там якоїсь і підписатися, і поставити лайк. Ну а я нарив вам нову порцію крінжі. Знаєте де? Отут. Приготуйте подвійні листочки і ручки, будете записувати важливі життєві поради від інстаграм-коучів, психологів, трихологів, нахтологів і всезнатологів. А в кінці я перевірю, наскільки добре ви засвоїли матеріал.
Кому проще пережить измену в браке?
Женщине.
Женщина толстошкурая, она не испытывает тех глубинных эмоций и того удара самолюбия, который испытывает мужчина. Вообще по природе у женщины нет самолюбия.
Она живет оценками извне. У нее самооценка выстраивается из оценки ее окружающими.
Да, У нее возникает потеря над объектом монополии, которую она устраивала.
В основном ее подруг.
То есть теперь ее ресурсы будут утекать к другой женщине.
Она ревнует не самого мужчину, она боится, что она потеряет монополию на ресурсы.
А як ти думаєш, кому проще пережити відсутність Кока-Коли в холодильнику? Продавцю сухариків чи водію маршрутки? Водію маршрутки, звісно. А чого? Такого продавця сухариків немає таких глибоких емоцій від відсутності Кока-Коли. А от водій маршрутки, він вразливий до спеки. У нього самооцінка вистраюється ізвні. А що в цьому випадку допоможе? Кока-Кола холодна. А продавець він що? Сидить собі і так під кондиціонером. Ну от приблизно так я чую цей діалог, який відбувся на відео. А ну давайте розбиратись. Я от постійно чую, що жінки — це емоційні створіння. І взагалі вони керуються лише емоціями, і ось це все. А ось тут нам в цьому відео говорять, що в жінок немає ось тих глибинних емоцій.
Вау! А знаєте, дуже зручно. Коли емоції жінки для вас це щось незручне, то можна звинуватити її в тому, що вона занадто емоційна. А коли постає питання, кому простіше пережити зраду в стосунках, то тут різко емоційність жінки зникає. І вона, виявляється, що й не відчуває тих глибинних емоцій. Ви ж розумієте, що ви самі себе дискредитуєте. А тейк про самооцінку жінки, яка будується лише на тому, як її оцінюють оточуючі, ага, блять, от саме на ній вона і базується.
Сексуальну фантазію 99% чоловіків, про яку вони ніколи не говорять в парі, про яку вам не розкаже ні один сексолог, ніколи не пояснює цього. Навіть якщо ви будете чоловіків запитувати, розкажи мені про свою сексуальну фантазію, він вам цього не розкаже. Хоча, якщо ви запитаєте так, як зараз я розкажу, всі з цим погодяться. Кожен чоловік хоче, щоб найкращий секс – це коли жінка його задовільнила і пішла, розумієте? Тобто це якісь оральні ласки, це секс там, де все направлене на його задоволення, без того, де він повинен старатися і так далі. Чоловіків дуже замахує через те, що фізіологічно секс чоловіка не повинен тривати довго. Нам достатньо пари хвилин, розумієте? А жінці треба більше. Ти починаєш старатися, викладатися. А виходить, що коли ти виступаєш в ролі того, хто повинен задовільнити, то ти не отримуєш від цього задоволення. А коли ти виступаєш в ролі того, кому надають задоволення, це позиція домінанти.
Якщо ви давно дивитесь мої відео, то цього пана ви 100% вже знаєте. Будь ласка, пане, не говоріть за всіх чоловіків. Психологічно здорові люди не можуть сприймати свого партнера як обслуговуючий матеріал. В здорових стосунках бажання зробити одне одному приємно, воно взаємне. Тим паче в здорових стосунках є така штучка, яка називається говорити зі своїм партнером. Це коли ти не йдеш в інтернет і не знімаєш відос, де говориш за всіх чоловіків, а йдеш до свого партнера і проговорюєш з ним свої вподобання. Повір, якщо твоя партнерка чи партнер так само доволі здорова, емоційно зріла людина, то для неї твої прохання будуть навпаки на покращення ваших стосунків, а не на те, що ти собі там вигадав.
Ты видела хоть раз умную и счастливую женщину?
Только в Инстаграм, наверное. <laughs> Это иллюзия.
Нет. Вот, вот, молодец, умничка. И теперь смотри, когда ты реализуешь с мужчинами мамино обещание быть умной, что ты делаешь?
Конкурирую с мужчинами, потому что пытаюсь стать умнее, нежели они.
Вот, молодец.
Ой, а ви бачили хоч раз психологів-коучів з від'ємним IQ? Не знаю, навірно, тільки в інстаграмах. Жінкам не можна бути розумними, бо це конкуренція з мужчинами. Скажіть мені, будь ласка, а в який момент овуляції ми звернули трішечки не туди, що чоловіки тепер бояться розуму жінок? Всі лікарки, вчені і жінки дотичні до винаходів і всяких технологічних штук, ви от всі прямо зараз збираєтесь і йдете з роботи. Бо що це ви тут влаштували чоловікам конкуренцію? Мужчина, вас рятувати чи мені Біля плити постоять. Як ж вони потім зможуть вами керувати, якщо ви будете розумніші? Чи що ви хочете, не дай Бог, зробити якісь наукові відкриття, щоб якийсь Віталік із Вінниці не міг в суперечці в інтернеті сказати: «Вообще-то все в мире сделали мужчины, а женщины ничего не могут». До речі, про Віталіка з Вінниці.
А зачем женщине интеллект? Он и так маленький, <laughs> блядь. Да тем более, зачем ей интеллект? <laughs> Мне это нравится. Или похуй. Короче, похуй либо нравится. Ну, не, наверное, похуй скорее. Интеллект хоть какой-то ей нужен, хоть небольшой. Маленький это. Но это точно не red flag. Похуй. Просто, во-первых, зачем женщине интеллект? Все равно женщина его не использует. Женщина использует эмоции, чтобы думать. Женщина думает эмоциями. Она не думает мозгами. Следовательно, зачем ей прокачивать интеллект? Ну, допустим, женщина прокачает интеллект. Женщина будет умная, допустим. Что это ей дает? В критический момент она будет думать не мозгами. Так какая к черту разница, что у нее будет прокачан интеллект? На что это повлияет?
Критические моменты она не будет думать мозгами. А чим, блядь, пяткою от локтя? А ось ці дослідження чомусь навпаки говорять, що жінки в стресових або критичних ситуаціях можуть діяти більш адаптивно та ефективно, на відміну від нас. Взагалі, до речі, ось цей персонаж заслуговує на ціле окреме відео, тому що він уже багато разів обсирався в інтернеті і не тільки в контексті мізогінії. Тому якщо вам цікаво подивитись відео про Папіча, дайте мені знати це в коментарях.
Думаєш щодо фрази "За кожним сильним чоловіком стоїть сильна жінка"?
Ну, я б сказав, що це поширена практика, особливо у пострадянських людей, що саме жінка являється рушієм успішності чоловіка. Але, як показує практика, то в більшості своєму за кожним сильним чоловіком стоїть жінка, яка кинула його в найважливіший для нього момент. Тобто, коли він найбільше був вразливим, коли він потребував підтримки. Звісно, є виключення, для прикладу, та сама жінка Конора, на яку всі моляться, коли вона вірила в нього, коли він був ніким, платила, возила його в зал і так далі. Проте таких дуже мало, таких меншість, а більшість хочуть готовий результат. Дуже крутий наратив для того, щоб піднімати значення жінок. Тому треба переставати слухати промивку соціуму, який хоче зробити з тебе слугу та покірного раба, який залежить виключно від пісічки. Для того, щоб досягнути величі та бути реально успішною людиною, в тебе є все для цього. Це є те саме.
Для того, щоб досягнути величі, а не бути залежним від пісічки, особисто в тебе, дядя, для цього вообще є уже все прям. В тебе є отакий годинник, футболка поло з Бершки і окуляри з Тему. Давай, бери від життя все. Сядь так, наче ти ніколи не сидів. Говори так, наче ти все життя був німий. Ненавидь жінок ще сильніше, щоб от бляха, ух, мама, нащо ти мене родила, ти же жінка! Знаєте, я все-таки хочу розібрати ось цю тезу, чому за успішним чоловіком часто стоїть жінка. Він говорить про пострадянську спадщину, то от про неї і поговоримо. Значить Який у нас здебільшого розподіл обов'язків в родині? За чоловіком закріпляється лише заробляння грошей і дай Боже все. Знову таки, зумери, міленіали, ви, пожалуйста, успокойтесь, тому що ми зараз говоримо про ваших батьків, батьків їхніх батьків, коли всі обов'язки падали на плечі жінки. Тут тобі й повний догляд за домом, виховання дітей і прання твоїх сладеньких трусиків. Ой, а що там ті трусики? Кинула в стиралку і все. Так всі вообще-то можуть. А ти піди і включи. Що, не знаєш, що кнопочки означають? Ну за що ти трендиш? Це все невидима робота, яку, якщо зняти з плечей чоловіка, сильно більше дає йому часу на те, аби займатися своїм там бізнесом і успішним успіхом. Так, є й чоловіки, які навпаки відмовлялись від родини, повністю засідали дома, робили свій бізнес і все. Такі є, окей, але таких меншість. Якщо ж взяти типову родину, то якби ми, чоловіки, спробували поробити всі ці побутові справи, то ми б здохли. А ще, до речі, окрім того, що в жінок є всі ці обов'язки, вони ще й мають дотримуватись певних правил в стосунках, щоб чоловіки, не дай Боже, від них не пішли. Сережа, а що ж це за правила? Ти такі ви мене спитаєте? Ой, дякую, що спитали, бо я не знав, хто то спитає. Ну так от.
Не можна пукати, пісяти, какати при чоловіку, щоб він це чув. Я просто включаю воду. Відео в Тіктоці, Ютубу, голосно.
Музичка, піди в іншу кімнату.
Да, четвертий рік я так роблю.
А пісяти так само? Типу, критично.
Да, я також включаю якийсь звук.
Тобто ви зрозуміли, да? Базові потреби нашого організму, які у нас якби присутствують, жінкам вони чомусь заборонені. Давайте ще жінкам і дихати заборонимо, а то вони взагалі щось дуже вже розпоясились, чисто того, що ми мужики. Офіційно, жінка, яка дихає, це не жіночна жінка, бо жіночна жінка, вона все робить лише для чоловіка. Знак оклику і знак оклику.
Що жінки носять відкритий одяг?
Внимання хочуть чоловічого.
Щоб соблазнять мужчин.
Може, комусь жарко, нащо в цьому хіджабі в 30+ ходить.
Щоб ви хлопчики хотіли.
Для комфорту свого особистого.
Промолчу.
Подобається їм, того і вдягають. Я не засуджую, навпаки, заохочую.
Для тих хлопців, які зарабатують від 5 тисяч доларів.
Може, їм не вистачає уваги.
Ні, ну я можу без футболки ходити, мені теж це нравиться.
Це ж природнє бажання дівчини бути привабливою і бажаною.
Щоб подобатись чоловікам.
Показати себе просто.
Щоб почуватися впевнено.
В дикій природі заведено, що за самку там готові декілька самців битися.
Якщо їм подобається, то чому би ні?
В дублянці жарко просто буде літом.
Для себе, щоб бути гарними.
Соблазнить кого-то.
І саме це і забезпечує продовження роду як такого.
Ну, тому що їм це подобається.
Знаєте, мене тішить, що вже з'являється певна кількість чоловіків, які відповідають правильно про те, що жінки одягаються для себе. Погана новина, цих людей поки що дуже мало. А що мене дуже здивувало, це відповідь ось цієї жіночки. Дівчата, а ну кажіть, хотіли б соблазнити цього парубка? Я хоч і не дівчина, но теж хотів би. Поэтому не засуджую. Так, це правда. Дівчата одягаються виключно для чоловіків. Якби вони одягались для жінок, то вони б всі голі ходили.
Має важити ідеально дівчина, щоб ти з нею почав зустрічатися?
О, ідеально, я думаю, до 55 кілограм.
Вона така, знаєш, вся при формах, буде вся така, така класна. До 55 кг. Не більше. Якщо більше 55, значить вона трошки, ви розумієте.
До 50.
До 70.
Хороший вибір.
Напевно, десь кілограм 55 максимум.
Мій ідеал, я думаю, це від 70 до 75. О, це вже цікаво.
Ну, так як я десь важу, 65-70, але метр там 75 мені би таку, щоб трошки плотніше, щоб я нормально собі відчував.
55.
Думаю, що неважливо, скільки вона би важила. Головне, щоб вона важила щось.
До 55, але з формами. Ну, от вам дівчина до 55 кг з формами. Якщо вона більше 55, значить вона трошки, трошки що? Ні, я правда зрозуміти не можу. Поясніть мені в коментарях, бо може щось не розумію. І знову ж таки, я хочу тут підмітити, що деякі чоловіки все-таки називають нормальні цифри. А що це означає? Що нарешті якісь здвиги пішли, і люди потрошку почали рефлексувати всі ось ці суспільні установи. Глядиш, скоро дійдемо до того, що і не треба мені буде більше знімати відео на цей YouTube канал. Але це десь в майбутньому. А зараз ми переходимо на той рівень рілсів в інстаграмі, де логічного пояснення почутому взагалі вже не буде. Назвемо це чорною дірою, з якої ніхто ніколи не виривається. Я попередив.
Вася без дівчини, яка тобі зробила мінет тільки що?
Звісно, ні.
Чому так?
Ну, тому що це ненормально для нормальних пацанів.
А було в тебе таке, що тебе зробила мінет і не почала лізти?
Була, лізла, але я відкинув ногою.
Це зашквар, так?
Це взагалі неякісно для нормальних типів.
Що дівчина ображається, типу, і хоче поцілувати тебе?
Знайти нову.
Скажіть, будь ласка, а чи цілувались би ви з чоловіком, який носить джинсову курточку? Ні, ви шо? А чого? <coughs> Та це ж ненормально для справжнього пацана. А якщо він сам полізе? Так нехай переодягнеться для початку. А якщо він образиться, то хай цілується з іншими чоловіками в джинсових куртках.
Чого жінкам місячні?
Для того, чтобы можно было из мужчин кровь пить.
Для выходных, наверное.
Отдых.
Чтобы мы их не заебали.
Это вампіри є, які не тільки емоції хавають, а й кров сосуть.
Menstruation because they're not pregnant.
Якась фігня, яка псує всім настрій.
Щоб вона була впевнена, що не завагітніла.
Це я не можу відповісти, я не знаю.
Що значить для чого? Це просто так є. Мотивовано несвідомим бажанням народжувати дітей.
Очистити організм свій.
Детокс. Я не хотів би, щоб вони в них були.
По приколу.
Щоб наша жизнь була ще тяжелее.
Чесно, я досі не вірю, що це не лютий прикол. Ну не вірю я, що досі такі здорові лби не розуміють, для чого жінкам менструація. Заюшки! Для того, щоб ви потім вилуплялись і кричали, що так нельзя. Повірте, жінки теж не в захваті від цих приколів природи. Якби була можливість, вони б вам її тільки получай. Жить с тестостероновым самцом, это вот когда ты вот, и он тебя такой оп, и затянул куда-то в ванну. У нас з сином так. Дорогий щоденник, у мене немає слів, щоб описати свої емоції.
А нічого, можеш в магазин сходити? Без проблем. А що купить нужно? Ананасовий сок. Якщо ви не реагуєте отак само на вихід нових відео в мене на каналі, то мені вже немає з вами про що більше розговорювати. Поняли чи ні? Все, якщо чесно, я вже думаю, що із мене, і з вас немножечко хватить, тому що я прям відчуваю, як мій інтелект отак от прям летить вниз до самої Маріанської впадини. І це незважаючи, що я в Черкасах. А зараз ми перевіримо, як добре ви засвоїли уроки сьогоднішніх відео. Якщо ви не достали щоденники і ручки за цей період, то ви що, блядь, я ж попросив нормально, в чому ваші проблеми? Значить, швидкий тест. Я вам задаю питання, а ви впишете в коментарях правильну відповідь. Питання номер 1. Кому простіше пробачити зраду? Буква А – водію маршрутки. Буква Б – чоловіку. Буква В – жінці. Буква Г – продавцю Кока-Коли. Питання номер 2. Яка сексуальна фантазія 99% чоловіків? Буква А. Щоб жінка робила їм приємно і не очікувала нічого взамін. Буква Б. Переспати зі своїм другом. Буква В. Грати в комп 24/7 і щоб ніхто не заважав. Буква Г. Потрапити у Римську імперію. Питання номер 3. Що жінці не можна робити при чоловікові? Буква А. Пукати. Буква Б. Пісяти. Буква В. Дихати. Буква Г. Гратися ляльками Monster High. Питання номер 4. Навіщо жінкам місячні? Дуже важливе питання. Буква А. Щоб ними потім поїти вампірів. Буква Б. Щоб вийти на луну. Буква В. Щоб у них був вихідний. Буква Г. Щоб життя медом не казалось. Ну все, ваші відповіді пишіть в коментарях. Підписуйтеся сюди. Пока.